Ми звикли бачити війну через призму вибухів і руйнувань. Але за цими кадрами ховається ще одна боротьба – за правду. Що ми знаємо про тих, хто веде цю боротьбу? Колись журналістику вважали суто чоловічою сферою, а жінки мали пробивати свій шлях крізь обмеження та упередження. Їхні матеріали вважали несерйозними, а писати часто доводилося під чоловічими псевдонімами. Двадцяте століття стало переломним. Жіночий рух відкрив нові можливості, і перші українські журналістки почали досягати кар'єрних висот.
Нині жінок у журналістиці п'ятдесят вісім відсотків.
Але вони й досі стикаються з упередженнями та гендерними стереотипами. Жінки-журналістки менш компетентні, але більш емоційні. Їм краще писати про шоу-бізнес або розваги. Медійниці не можуть поєднувати роботу й особисте життя. Журналістки щодня долають ці міфи та доводять свою професійність. Під час війни вони працюють у найгарячіших точках, фіксують воєнні злочини та викривають брехню. Їхня місія значно більша, ніж просто репортаж. З дві тисячі чотирнадцятого російський полон пройшли сто українських медійників і медійниць. Не менше тридцяти з них і досі ув'язнені. Ірина Данилович, Ірина Левченко, Анастасія Глуховська, Вікторія Рощина. Це лише частина журналісток, які заради правди пожертвували свободою, а дехто і життям. Раніше казали, що жінкам не місце у журналістиці. Нині саме вони показують світу правду. Свобода починається зі слова, і поки воно звучить, боротьба триває.